Привіт, друзі! Поговоримо про молодик в Скорпіоні, який відбудеться 20 листопада 25 вранці 8:47 за Києвом. Молодик – це момент, коли місяць і сонце з'єднуються. Це фаза нового початку, найкраща мить для постановки намірів, внутрішніх змін, для запуску довгострокових процесів. Момент молодика – це не активний час, а час для тихої, але дуже потужної внутрішньої роботи. І знаєте, чому саме Скорпіон створює особливу атмосферу? Скорпіон – один з найбільш трансформаційних знаків. Енергія цього знаку пов'язана з глибиною, психологічною чесністю, інтуїцією, оновленням через звільнення від старого, темами влади, контролю, довіри, сильними емоціями, інстинктами. Тому молодик у Скорпіоні не просто новий початок, а початок, який проходить через очищення, через переосмислення. У цей період посилюється потреба зазирнути під поверхню, у свої мотиви, страхи, приховані бажання, провести інвентаризацію енергетичних ресурсів, подумати, що виснажує, що заряджає, розірвати токсичні зв'язки, відновити цілісність, повернути собі силу там, де вона була втрачена. Скорпіон не любить поверхневості, він штовхає до чесності з собою. Зараз ви можете відчувати загострену інтуїцію, емоції, що піднімаються з глибин, тривожність може бути, бажання ізолюватися або навпаки зануритись в інтимні щирі теми, потребу контролювати, але водночас позбуватися того, що більше не піддається контролю. Це корисно прийняти як природний процес. В молодику Скорпіоні краще закладати наміри для внутрішньої трансформації, для звільнення від страхів, які стримують, для завершення прив'язаностей до болючих минулих історій якихось, відновлення особистої сили. Для стосунків це оновлення довіри, емоційна чесність, глибша близькість. Для фінансово-енергетичних тем Скорпіон пов'язаний з фінансами, ресурсами, спільною енергією. Подумати, як краще керувати фінансами, вийти з боргових сценаріїв, емоційних або матеріальних. Щоб активно прожити цей період, зробіть тишу своєю союзницею. Поставте собі щире запитання, чого я боюся, чому я не даю собі вирости. Запишіть наміри не тільки про бажане, а й про те, від чого ви готові відмовитися. Довіряйте інтуїції більше, ніж зазвичай. Молодик у Скорпіоні – це не просто новий початок, це новий початок після внутрішнього перезавантаження. Скорпіон нагадує, що щоб народилось нове, щось має трансформуватися, і це сила, а не втрата.
Розглянемо аспекти молодика. Молодик в останніх градусах Скорпіона – це енергія кульмінаційних рішень і можливостей. 28 градус Скорпіона – це глибина на межі завершення циклу, інтенсивність, очищення, фінальна трансформація, трансформаційні кроки, після яких не повертаються вже назад, відбувається перехід. Аспектні фігури – візок, трапеція, вітрила, дуже потужний молодик, підсилюють рушійну силу та можливість вийти на новий рівень, якщо правильно працювати з напругою. Молодик з'єднується з ретроградним Меркурієм у Скорпіоні. Це говорить про глибоке переосмислення, повернення думками до минулого, може виходити прихована інформація, можливі інсайти, це як внутрішній радар, який бачить більше, ніж зазвичай. Нам дає це сильну здатність до самоаналізу, до розкриття правди, яку раніше ігнорували, усвідомлення прихованих мотивів своїх або чужих, можливість переробити стару інформацію, щоб створити нову стратегію. Тому зараз чудовий час, щоб переписати старі ментальні сценарії, повернутися до незавершених розмов, переглянути договори, угоди, домовленості, зайнятися психологічною роботою, розібратися в страхах, в табу, придушених переживаннях. Якщо виникає нав'язливе прокручування думок, спрямуйте енергію на аналітичні задачі. Ведення щоденника, структурований самоаналіз. Далі позиція молодика на Уран в Тельці – це про раптові зрушення, несподівані події, внутрішній або зовнішній вибух, який виводить з зони комфорту. Це аспект, який розриває застарілі форми, але при цьому дає можливість звільнитися від обмежень та нерішучості. Підходить для радикального перезавантаження тем фінансів, цінностей, особистих кордонів, для запуску нових форм незалежності внутрішньої або матеріальної, для зміни стратегії від старої до більш сучасної та ефективної. Направляйте напругу у творчі експерименти, у фізичний рух, у впорядкування фінансів, ресурсів замість їх хаотичного витрачання, в оновлення методів роботи та підходів. Тригон – сприятливий аспект на з'єднання Нептун плюс Сатурн у рибах. Це рідкісна комбінація, це поєднується форма з інтуїцією, структура. Про що говорить? Мрії стають більш реалістичними, а реальність більш натхненною. Це енергія зробити можливим те, що виглядало просто нереальним. Аспект дає глибоку, глибоку інтуїцію і бачення напрямку, здатність вбудувати духовні ідеї в конкретні матеріальні рішення.
Секстиль на Плутон – це потужний канал глибинної сили, здатності змінити ситуацію зсередини, без руйнувань. Наділяє здатністю побачити корінь проблеми, вирішити її, розуміння того, де ви дарма витрачали енергію, як її повернути собі, направляйте енергію у систематичні кроки, роботу з тінню, на дисципліну, планування. Тригон на Юпітер – це просто чудовий аспект підсилення, розширення, удача, оптимізм, бачення перспектив, з'являється можливість для розширення та збільшення ресурсів. Шанси розширити горизонти професійні, фінансові, освітні – це щасливий збіг, який підсилює ефект від вкладених зусиль. Використовуйте для зростання бізнесу, освітніх проєктів, подорожей, для ініціатив, які потребують підтримки або сміливості, для переходу на вищий рівень у сфері, де ви застрягли. Загалом, по всім аспектам цей молодик глибокої перебудови, що містить три ключові лінії. Розірвати старе, опозиція Урана, це ініціатор змін, раптові події чи внутрішнє осяяння вибивають із попередніх рамок. Друге, структурно оновитися, Плутон і Сатурн, зміни не хаотичні, вони ведуть до міцнішої системи життя. І розширитися, знайти сенс, Юпітер, Нептун нам на це вказують. Після очищення відкривається новий, більш змістовний шлях. Все проходить через глибоку внутрішню роботу, ретро Меркурій в Скорпіоні, знак Скорпіон. Це не час поверхневих рішень, це час, коли розв'язання приходять зсередини рішення. Градус молодика радить, перед тим, як вибрати шлях до нового циклу, потрібно очистити свій внутрішній світ від ілюзій, страхів, нав'язаних бажань і фантазій. Лише тоді з'явиться справжній намір, той, який змінює життя. Інакше кажучи, молодик запитує, чи це справді ваше бажання, чи не тікаєте ви від себе, чи не компенсуєте, чи не перебуваєте під впливом чужих сценаріїв. Тому важливо не поспішати з намірами, дати собі час, поки Меркурій ретро, відділити бажане від необхідного, фантазію від інтуїції, записувати всі варіанти, але вибрати тільки один найчистіший, побачити тіньові мотиви та не відкидати, а інтегрувати їх.
Якщо ви знаєте свою карту, подивіться, в який дім потрапляє 29 градус Скорпіона, там відбуватимуться зміни найближчим часом. Також можете дивитись, я буду називати знак зодіака по сонцю або по асценденту. Це теж буде така невеличка підказочка. Отже, по порядку, перший дім або ж для скорпіонів за сонцем, або за асцендентом. Тема «Я», самоідентичність. Цей молодик запускає ваше особисте перезавантаження, зміну ставлення до себе, до свого образу, стилю або внутрішнього фокусу. Може з'явитися відчуття, що настав час чесно сказати собі, хто ви є і чого хочете по-справжньому. Другий дім – сонячні або асцендентні Терези. Тема фінанси та самоцінність. Відбувається глибоке переосмислення грошей, ресурсів, кордонів. Можна побачити, де ви витрачаєте зайве або недооцінюєте себе і прийняти рішення це змінити. Третій дім – Діви, по сонцю, асценденту дивіться, спілкування та навчання теми. Очікуйте відверті розмови, інсайти, які приходять через слова, через комунікацію. Це час чесності в комунікаціях та навчання тому, що справді резонує. Четвертий дім – Леви, дім, сім'я, внутрішня опора. Молодик може підсвітити теми дому та родини, від очищення простору до важливих розмов. Це час відновити емоційну рівновагу та створити місце, де вам добре. П'ятий дім – раки, по сонцю і по асценденту дивіться, творчість, романтика, діти, бізнес. Пробуджується бажання творити, відкриватися почуттям або чесно проговорити про те, що ви хочете у стосунках. Це період, коли творчість стає способом трансформації. Шостий дім – Близнюки, тема здоров'я та рутина. Скорпіон тут допомагає побачити, що виснажує, а що підтримує. Це період, коли можна змінити звички, режим або робочий процес так, щоб стало легше жити. Сьомий дім – Тельці, партнерство та союзи – це час чесних розмов у стосунках з партнером, колегами або важливою людиною. Молодик допомагає переосмислити формат взаємодії та знайти глибший рівень довіри. Восьмий дім у Овнів. Тема тінь, інтимність, трансформація, дім Скорпіона. Тут відбувається внутрішня перебудова. Ви можете побачити справжні мотиви, страхи або глибинні бажання. Це час очищення і відпускання всього, що виснажувало. Дев'ятий дім, рибки, віра, світогляд, навчання. Молодик змінює ваш погляд на життя, Приходять нові ідеї, інсайти, бажання вчитися або подорожувати. Це момент, коли світ здається ширшим, ніж раніше. 10-й дім Водолії, кар'єра та покликання. Може з'явитися потреба підвести риску, чим я займаюсь і чому. Це час приймати рішучі, але чесні кар'єрні кроки, або усвідомити нову професійну мету, підвести підсумки, може щось змінити, трансформувати в сфері кар'єри. 11-й дім Козероги. Це дім мрій, планів, соціуму, друзів. У планах на майбутнє може з'явитися переломний момент. Щось переглядаєте, щось коригуєте, щось сміливо запускаєте. Це період оновлення соціальних зв'язків і колективних проєктів. 12-й дім для стрільців. Тема підсвідомості, завершення, інтуїції. Молодик очищує внутрішній простір, сни, символи і інтуїтивні відчуття приноситимуть важливі підказки. Це час відпустити старе і створити внутрішню тишу перед великим новим циклом. Ось такий молодик, він відкриває цикл глибинних змін, який розгортається найближчими тижнями і може закласти фундамент трансформацій на кілька місяців уперед. Це період, коли старе відходить не одразу, але невідворотньо, а нове проростає через чесність із собою і готовність побачити те, що зазвичай приховано. Цей молодик створює коридор оновлень психологічних, емоційних, енергетичних, фінансових, навіть інтуїтивних, вчить нас чесності з собою, побачити, що насправді керує нашими бажаннями, де справжня мотивація, де ілюзія, страх чи звичка, вчить вмінню робити складні вибори. Опозиція до Урану та відлуння енергії градусу, коли перед вами багато шляхів, важливо відчувати той, що справді ваш. Вчить довіряти внутрішньому голосу, трин до Нептуна і Сатурна допомагає відрізняти фантазії від інтуїції, емоційний шум від справжнього знання. Також вчить прийняттю трансформації як природного процесу. Це не про руйнацію, а про глибоке оновлення, про сміливість відпустити те, що вже віджило. Усвідомленню власної сили та кордонів секстиль до Плутону повертає відчуття опори, внутрішньої стійкості, здатності сказати «ні», а так само впевнено сказати «так» тому, що важливо.
Що він нам дарує? Це глибинне розуміння себе, можливість побачити те, що довго було за кадром, невидимим, і нарешті зробити вибір у бік своєї автентичності. Це шанс перезапустити життєві сценарії. Уран відкриває двері, трошки з ноги він це робить по уранічному. Відкриває двері, які були раніше замкнені. Плутон дає сміливість пройти крізь них, інтуїтивні осяяння приходять, це змінює напрямок. Для багатьох це може бути момент раптової ясності. Ось оце моє справжнє бажання, ось це мій шлях. І це м'яке, але потужне зростання трин до Юпітера приносить нам підтримку, розширення можливостей, відчуття, що Всесвіт стоїть поруч і допомагає рухатись вперед, що якась сила світла нас веде. Це внутрішнє очищення і емоційне полегшення. Скорпіон завжди дарує катарсис там, де ми були чесними. І світле звільнення там, де ми дозволили собі перестати триматися за зайве. Отже, узагальнене послання молодику: настав час відокремити ілюзію від істини, страх від бажання, звичку від поклику душі. Цей молодик очищує серце, загострює інтуїцію і відкриває шлях, на який ви давно були готові, але не наважувались ступити. З вами була астролог Юлія Боровик. Дякую вам за увагу. Нехай цей молодик принесе вам ясність та силу. Нехай трансформація буде м'якою, а новий цикл благословенним і щедрим для вас. Пока-пока. До нових зустрічей!